Можливо, навіть не всі зрозуміють, що це таке, але це вейп, якому вже майже десять років. Оглядаючи поди, я помітив, що всі вони плюс-мінус схожі і виробники вже досягли межі своїх можливостей. Ми вже звикли, що поди мають класну смакопередачу, великий акумулятор, швидку зарядку і так далі. Але не завжди так було. Тому це відео в когось викличе ностальгію, а хтось дізнається інформацію про перший в світі девайс. Вітаю вас на каналі Cloud Castle, з вами я, Андрій, і ми починаємо. Хто ще не зрозумів, сьогодні на огляді у нас буде перший масовий девайс, який можна було заправити. Він називається EVOD ем те три, але всі його знають як ЄГОшку. Крім огляду, ми, до речі, його ще порівняємо із сучасним подом OXVA XLIM Pro два, зрівняємо його по характеристикам і так само по смакопередачі. По характеристиках цієї ЄГОшки тут акумулятор тисяча сто міліампер, що доволі непогано навіть для сучасних девайсів. Комплектація — це сам такий пристрій і ось така дивна зарядка. Опір випаровувача, який стоїть всередині, один і вісім оми, зараз такі вже дуже рідко зустрінеш. Бак, тут саме йде бак, а не картридж, як зараз, об'ємом два і чотири мілілітри. Почнемо, напевно, з найменш цікавого, це з зарядки. Заряджався він не так, як зараз, не через Type-C чи micro ю ес бі, а заряджався ось таким чином. Ви берете зарядку і накручуєте її на сам акумуляторний блок, ось так. Потім вставляєте ю ес бі-шку в блочок і заряджаєте. По характеристиках зарядки вона в нас видає пів ампера, що означає, що цей пристрій буде заряджатись трошечки більше двох годин. Для порівняння, OXVA має ємність акумулятора тисяча триста міліампер, підтримує силу струму два ампера, на якій вона заряджається приблизно сорок хвилин. По самому акумуляторному блоку тут є кнопка, є конектор і ось така надпис EVOD. Корпус виконаний із пластика з якимось лакованим покриттям, яке вже з часом почало злазити. Девайс, до речі, повністю новий і ще ні разу не використовувався. Ця кнопка має функцію Fire та функцію вімкнуть-вимкнуть. п'ять разів на кнопку вмикається-вимикається, так само, як і сучасні поди. Тепер перейдемо до ось цього бачка, але по-правильному він називається Clearomizer. Зверху ось тут така силіконова заглушка, пластиковий дріп-тіп. Він іде незйомний та прозорий. І ви запитаєте в мене, як його заправить, а заправляється він таким чином. Розкручується ось ця нижня заглушка. Під нею знаходиться випаровувач, до нього повернемось пізніше. І заправляється ваша рідина от сюди всередину, не в самий центр, а по колу. Ось так виглядає випаровувач, він накручений зараз на базі, а замінювався він в отакому вигляді. Ось так, база залишалася у вас, а випаровувач ви замінювали. Із цікавого, раніше використовувалась не бавовна, а використовувався кремнезем, напевно, так воно українською буде. І тому смакопередача тут відрізняється від е, сучасних подів. Вона, звісно, не така насичена і не така приємна, як зараз. Випаровувач цей можна було замінювати, а можна було обслуговувати, тобто замінювати спіралі, замінювати ватку і ставити навіть звичайну бавовну. А тепер давайте все-все зберемо назад, заправимо його і підемо тестити і зрівнювати із сучасними девайсами. Заправляємо його стімпафом Guava Дині і покажу трішки процес самої заправки. Поміщайте носик ви ось так от і заливаєте.
Головне не попасти всередину, щоб воно все не витікло. Виглядає це якось отак. І збоку є отвори, щоб видно було, скільки рідини ви залили. Пройшло п'ять хвилин, випаровувач у нас настоявся і будемо його пробувати. Пробувати будемо за кадром, так як YouTube не любить цю штуку. І ще забув сказати, що парити тут потрібно натискати на кнопку. Ніякого датчика автозатяжки, звісно, в той час не було. <laughs> Я думав, я, блін, це така дивна штука насправді, попробуй. Чесно кажучи, це максимально дивні відчуття. Тут немає ні смаку, ні міцності, нічого, навіть теплоти пару ти не відчуваєш. Я не знаю, як раніше цим користувалися, це при тому, що ми зараз заправили рідину саме сольову, яка високо насичена ароматизатором, а раніше заправляли органіку, де ароматизаторів було в рази менше. Можливо, це пов'язане із зарядкою, тому давайте поставимо його на зарядку хоча б на пару хвилин і спробуємо ще раз.
A few moments later.
Постояв він на зарядці і тепер йде тест номер два. Очікувано, нічого не змінилося. Смаку тут як не було, так і взагалі не додалось. Його міцності так само. Чи є сенс взагалі порівнювати це із сучасними подами, я думаю, немає, тому що все і так зрозуміло. Коротко про моменти, чому взагалі така тут ситуація. Перше, це сам випаровувач. Тут іде звичайна спіралька, ще й з доволі високим опором, яка й дуже повільно нагрівається і видає мало потужності. В сучасних подах використовується взагалі не спіраль, а ось така сітка. Друге, це бавовна. Вірніше, тут відсутність бавовни, а кремнезем, який використовується, він також погано передає смак. Третій пункт – це довжина самої шахти. В картриджах вона коротка до одного сантиметра, тут вона, як ви бачите, така доволі велика, сантиметри, напевно, два-три. Пар, поки проходить від самого випаровувача до вас, долає великий шлях і через це також втрачає свій смак, якої з самого початку було не зовсім багато. По тугості затяжки вона тут не регулюється і йде стандартна туга сигаретна, яку раніше в цілому люди і використовували, які переходили з сигарет на поди. В цілому, як і очікувалось, парити це неможливо, користуватись ним також неможливо. Звісно, ніякого досвіду експлуатації тут не буде. А з вами, як завжди, був Андрій, компанія Cloud Castle. До нових зустрічей!